Тобі всього лиш потрібно зайти до гігантської прозорої скрипки і піднятись вгору на ескалаторі. Ця музична споруда вміщує виставковий комплекс, в якому демонструються плани вулиць і районів міста. Будинок перевернутий. У селі Шембарк, що у Польщі, є незвичайний будинок, де все навпаки. Збудували його місцеві майстри всього за 114 днів, хоч і незвичайною здавалась їм пропозиція творця оригінальної споруди Даніеля Чіп'євські. Здається, що будинок от-от і впаде, але насправді будівля стійка і пристосована для проживання. Тепер споруда – найпопулярніший польський атракціон. Палац Фердінанд Шевальє або Ідеальний палац, острів Франція. Дивовижний комплекс побудований всього лише однією людиною, причому не архітектором, а звичайним листоношею. Це був Фердінанд Шеваль. Він витратив на своє химерне дітище 33 роки. З